Вітаю усіх! Сьогодні я вам хочу показати хвильку свій садочок і хочу показати вишеньку. Ось дивіться, бачите, скільки вишеньок є на моїй вишеньки цього року. Ми маємо вишеньок 3, друга має чуть-чуть менше, але теж має. О, а третя ще молодесенька. Ми її тільки посадили минулого року, і вона ще така у нас у процесі розвитку. О, от дивіться, скільки вишеньок, можна буде зробити вареники. Це мене дуже радує, вони ще не всі дозріли, але я просто хочу вам зазняти, бо як вони вже дозріють добре, то вже, певне, половина їх не буде, бо ми вже їх з'їмо. Ми вишні дуже любимо, через що ми їх садимо, бо ми хочемо, щоб мати вдома, отак собі вийшов на подвір'я, пішов собі вишеньку вирвав. Ви знаєте, то ще з тих давніх часів, з дитинства, воно в нас лишилося, і ми це любимо, і через що ми собі вишеньок понасаджували. Добре, що є де, щоб було місце, о, і вони ростуть такі невеличкі, до 3 метрів. Ну, вона вже десь має 2,5, певне то. Так, я думаю, ще може пів метра, і вона вже більш не буде рости в висоту, вона може рости вшир. Бо я вже бачу, цього року вона почала дуже розширятися. Вона така широка стає. Я вам покажу, ну, виноград зараз не видно, бо він тільки цвіте тепер. Він цвіте, я вже сподіваюся, що цього року буде нормальний виноград, бо минулого року ми його трошки зворушили, і він нам дуже обідився. О, і в нього виноград був, але він був такий, знаєте, не дуже гарний на вигляд і такий. Бо виноград не любить, щоб його так рухати, щоб його турмусити, щоб його кудись переставляти. О, а ми мусили, бо сусіди обіжалися, бо у нас там бізнес є за сіткою, і вони обіжалися, що він до них поліз, і ми мусили його трошки приборкати. Цього року теж буду боркати, але сподіваюся, що це йому не зашкодить, бо я його не буду рухати, я просто буду обрізати гілочки, щоб він до них не ліз. А це моя друга вишня. І дивіться, ця друга вишня, вона є набагато вища. Вона набагато вища за танту, вона, певне, буде висотою, вона вже є висотою більше як 3 метри. О, але вона є молодша від тантої попередньої, що я вам показувала. І вона має чуть-чуть менше вишень цього року. Минулого року вона мала дуже багато. Не знаю, в чому тут є проблема. І я ще кожного року їх обрізую. От вони зараз відплодоносять. І десь через місяць-два я їх обрізую, оці кінчики гілочок всі, я їх всіх зрізаю. От так по сантиметрів 10. І потім, коли на другий рік вона буде мати на кожній гілочці ще такі відпускати, знаєте, такі, так як шапочка буде утворюватися гілячки, буде багато мати гілячок, вона буде мати 4 гілячки на одній гілячці. І вона, виходить, гілячка, а на гілячці ще так 4, потім знову одна гілячка, і знову 4, і вона, виходить, дуже густою тоді. От коли її так обрізати, вона робиться дуже густа.
Дуже густа і вона набагато більше плодоносить вишень. Я хочу показати вам огірки. Ми випадково попали в Костко на огірки, і огірки були ось такі вже великі. Ну, вони вже в мене тиждень, то вони капельку підросли, але вони були ось такі великі, і вони були дуже така доступна, приємна ціна на них. Вони були по $8. О, і вони вже отам внизу, я вже одного зірвала. О, і ще один, ось вони вже мають огірочки. Ось бачите, з самого низу вони вже з огірочками. І тих огірочків по них є дуже багато. Вони мають, бачите, ось скрізь вони мають такі вже маленькі огірочки. І вони дуже-дуже активно цвітуть. Дивіться, скільки на них цвіту. Вони прямо всі в цвітові. Ой, і через що я дуже так сподіваюся, що ці огірочки в нас будуть раніше, бо я посадила дуже багато огірків цього року. Я не знаю, як для мене, я ще стільки ніколи не садила, це буде десь біля 15 корчиків. Я завжди саджу так 7-8, а це я цього року щось розщедрилася і посадила їх більше. Але ті ще маленькі, вони тільки, тільки починають там випускати вже оці пагони. А ці вже, дивіться, вони вже огірки є. Огірки дуже добрі, вони такі домашні, це не такі, як оці, що з магазину. Ну, також я маю помідори, там, бачите, за цими огірками. Оці помідорчики в мене тут стоять, вони вже теж мають багато помідорчиків на собі. О, і це теж є помідори з Костко. Там купляються ось такі вже великі, і ти не маєш з ними діла. Я теж маю посаджені на городі, і вони цвітуть рясно, але вони ще не такі великі. А ці тут вже такі великі, що буквально ще за 2 тижні буде мати вже помідори. Ось така в мене тут арія. Я їх ще розставлю, бо я як купила, так вони тут і стоять в мене. Я ще їх не поставила по місцях, де вони мають стояти. Вони отак в горщиках, і не думайте, що в горщику огірки не можуть рости і вони будуть погані. Ні, так само, як на городі, огірки будуть гарні, пишні, і їх може бути дуже багато. Це залежить від сорту. О, так що, отакі, хто не має місця, то можна посадити собі на балконі, хто дуже хоче, огірочка, але він потребує багато води. Не забувайте, що огірок – це є водяна рослинка, і вона хоче дуже багато пити. І її треба так підливати, щоб земля була постійно така вогкувата, щоб не було їй сухо. І тоді вони будуть вам гарно плодоносити і будете мати гарні огірочки.